Вітаю, знову дев'ятнадцята година. Знову ми разом з вами. Ось що хочу сказати. Ми всі з вами хочемо змінити світ, в якому ми живемо. Ми всі хочемо бачити людство іншим, людство більш розвинутим, більш е, добрим, більш людяним. І поспішаємо змінювати світ. Але забули одну просту річ – ми забули змінити себе. Ми хочемо, щоб людство жило в любові, але ми забули любити себе. І ми не можемо дати те, чого ми не маємо. Ми не можемо дати любові, не маючи її до себе, таким, який ми є. Тим не менше, ми не можемо змінити світ, не змінившись самі. Але для початку, з чого почати? Я відкрию вам велике таїнство. З чого почати? З чого починав я? Побачити себе таким, який ти є. Зрозуміти, що ти такий, як є, необхідний Всесвіту своєю унікальністю. Отже, ти і є найулюбленіше дитя Всесвіту. І ти маєш необхідність бути в Всесвіті. Отже, ти маєш любити себе таким, який ти є. І тоді ми змінимо світ. І тоді світ почне змінюватись з нас самих. Ми почнемо відчувати себе по-іншому. І тому є така дуже чудова практика. Починаємо глибоко дихати. Вдох, видох. Вдохнули, видохнули. Вдохнули, видохнули.
Зосереджуємось на своєму серці, вітаємо його простір і обертаємось подивитись, що в нас за спиною. І ми бачимо велетенське обсидіанове дзеркало. І чим більше ми в нього вдивляємось, тим більш чітко ми бачимо силует, свій силует в цьому дзеркалі. І ми роздивляємось, хто стоїть перед нами. І в цьому дзеркалі видно всі наші властивості. Воно не відображає нашу зовнішність, воно відображає нашу внутрішню суть. Побудьте біля цього зеркала і детально роздивіться себе таким, які ви є. Дзеркало вам все покаже.
Наступна дія буде фантастичною. Все, що ви побачили, ви маєте полюбити в собі. А все, що ви вирішите змінити, ви маєте змінити в собі. І тоді ви вже можете приступити до зміни світу навколо себе. <clears throat> Але тепер змініть світ навколо себе, підписавшись на мій Фейсбук, Ютюб, Інстаграм, Телеграм, ТікТок. На все зразу. І вам буде приємно потім, коли мої відео будуть доступні тільки для учнів. І мені зараз вже буде приємно, бо я буду знати, що ви мені подякували. Гарного, радісного вечора. Обіймаю. Ваш майстер Овен Стефан.